Який президент України вам найбільше імпонував?
Зеленський.
Чому?
Тому що він е, зараз е, веде війну за незалежність України, і це дуже важливо. І, і він справляється, і я вважаю, що він зробить все, щоб Україна перемогла.
Е, Скільки президентів України було загалом?
Кравчук, Кучма, е, Ющенко, Янукович, Порошенко і Зеленський. Шість.
Супер. Який тобі найбільше не подобався?
Янукович.
Чому?
Тому що він був проросійський. При Кравчуку просто дісталася Україна після розвалу е, Радянського Союзу, і він ще не встиг зробити те, чого зробили інші президенти. Ну, тобто я маю на увазі, що він е, отримав ще таку, таку новітню Україну, як там, яка ну, тільки, тільки створилася як держава, е, да, хоча ну, д- Україна створилася набагато раніше, Українська Народна Республіка, але якщо говоримо саме про незалежність, тому ну, Кравчука я б, напевно, сюди не вписував. А Янукович все зробив для того, е, щоб Україна була е, залежною.